Всім привіт! Надіслали на оцінку бакелітове намисто. Але відразу видно, що це, дивіться, навіть фотографію з содою надіслали, що це підробка. Я не кажу, що людина, яка мені надіслала, хоче мені продати щось сучасне. Зазвичай люди самі не знають, що купують, купують, щоб перепродати, а потім виявляється, що купили підробку, а деяким <laughs> навіть вдається перепродати далі підробку. Зверніть увагу на поверхню намистин. У бакеліта такого не буває, такої потрісканої поверхні. І ще тут один є такий фактор, який віддає відразу, що це підробка. Наприклад, ось ця фотографія. Тут біля отворів, ось в цьому місці, видно жовте. В справжньому бакеліті просто так жовте ви не побачите. Це свідчить про те, що це якийсь фарбований матеріал, зроблений спеціально під бакеліт. І ось ці такі зверху, бачите, як штришки ось на ці намистинки. В бакеліті такого не буває. І характер малюнку теж каже про те, що він сучасний. Мені якось я розповідала про жінку одного араба, яка розказувала, що дуже багато підробок, навіть навчилися завдяки електрики. Тут я не можу пояснити, як мені сказала, так я передаю. Електрикою якось роблять ось такі візерунки. Візуально вони відразу розуміють, що це сучасне, а не старовинне. Ну, я вже передивилась багато намист, по малюнку бачу, що це сучасне. І саме таке намисто, не це, а аналогічне. Бачу вже не вперше. Орієнтуйтесь на поверхню намистина. Якщо вас щось бентежить, то краще не купуйте. І ще цікавий факт, якось мені попалось намисто з ось такою застібкою. Це магнітна застібка. Вага такої застібки 20 грамів. Це просто нереально. Якщо вам пишуть, що намисто, наприклад, 100 грамів, віднімайте 20 грамів цієї ваги застібки. Ну, а це сучасно. На жаль, сучасний бакеліт не цікавий. Всім гарного дня!